Друзі, вітаю вас в цей день, двадцять восьме липня, неділя. На календарі я Олександр Мусієнко, ви на моєму ютуб-каналі. Традиційний ранковий брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої уваги. Поговорити є про що, і сьогодні будуть хороші новини. Знаєте, я традиційно залишаю їх на завершення, от, для того, щоб додавати оптимізму і, скажімо так, бажати хорошого, гарного, тихого, спокійного дня. А сьогодні вони будуть на початку, тому що є про що поговорити, про унікальну історичну спецоперацію Головного управління розвідки Міноборони і Сил оборони України, і про те, що трапилося з вагнерівцями в Малі, і те, що відбувається в Ізраїлі, про самотність Бен'яміна Нетаньяху. Але перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на цей канал, ставте лайк цьому відео, дзвіночок для того, щоб дізнаватись про оновлення, і залишайте ваші коментарі. Так само ставайте спонсорами каналу, ті, хто бажає підтримати розвиток україномовної аналітичної аналітики на просторах Ютубу. Отже, вчора стало відомо, що дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони нанесли потужний удар по території Росії по трьох стратегічних об'єктах. Це аеродром в Саратовській області Енгельс, це в Рязанській Дягілєво і, що найголовніше, це Оленья в Мурманській області, фактично за полярним колом, місце, яке вже стало для всіх українців сумно відомим. І ці всі місця, і ці всі точки на мапі Росії ми, мабуть, би і не знали, бо вони нам і не потрібні були б ніколи. От, та й, в принципі, по суті, знаєте, нічого б не втратили, тому що там, крім того, що там авіабази, в цих дірках географічних більше нічого і не відбувається, власне кажучи, ну тому, але є авіабази. От, тому, власне кажучи, ми дізналися, а знаємо через те, що саме з цих аеродромів злітали літаки і злітають Ту двадцять два, М три і Ту дев'яносто п'ять. Рідше Ту сто шістдесят, які фактично наносять удари по території України, по цивільних людях, наших містах, проводять ось ці жахливі терористичні атаки, а, і фактично наносять удари ракетами Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Ту двадцять два вони небезпечні тим, що завдавали удари протикорабельними ракетами Х двадцять два, Х двадцять дев'ять, Х тридцять один. Чому вони більш такі небезпечні? Тому що вони неприємні і складні для перехоплення системами Пе Пе О, не всі зенітно-ракетні комплекси можуть відпрацьовувати, але ті, які протидіють балістиці, можуть збивати і ці ракети. Так от, а за інформацією, яка є, в Оленьє був пошкоджений або знищений Ту двадцять два М три і є інші руйнування. Тобто це в історії вперше, це вперше в історії, я наголошую і підкреслюю цей момент, коли був уражений стратегічний бомбардувальник російський в глибокому тилу, на аеродромі, який, здавалося б, не дістати, та взагалі на будь-якому. До цього в історії ракетними чи ракетно-бомбовими ударами, чи будь-якими іншими ударами із застосуванням будь-якої іншої зброї, таких ударів не наносилось. Ні в часи Холодної війни, ні в часи Радянського Союзу, ні в часи от зараз а, новітньої історії Росії. Це вперше унікальний досвід, коли Росія виявилась неспроможною захистити свої стратегічні аеродроми і найдорожче з її авіації, що в неї є. Найбільш розрекламоване, пропагандистське, непобідіме. Уявіть собі лишень, що було б, якби зараз запустити томагавки або щось подібне по Оленьє. Я думаю, що бортів десять вони би втратили одразу. Уявіть собі, яка це колосальна втрата. І Ту дев'яносто п'ять, і Ту двадцять два – це ж стратегічні бомбардувальники. Це ж ядерний щит Росії. Це ж система ядерного стримування. І так далі, і так далі. Це ж скільки про це було сказано, скільки з трибун виступали, скільки балачок, скільки пропаганди, скільки ось цього пафосу, надування щок. І що? І захистити не змогли. А це демонструє катастрофічну вразливість Росію, Росії, яка не здатна захистити свої літаки і свої борти на своїй території. Вони здатні кічитися. Путін там напередодні виборчої кампанії в березні, чи не виборчої кампанії, давайте вибачте, так званої виборчої кампанії, бо в Росії немає виборів демократичних, там вибори Путіна. Так от, так званих виборів він їздив, дивився на модернізацію Ту сто шістдесят, ознайомлювався з нею, тому подібне, тому подібне. Ну і, і що? Тому це вперше в історії унікальний досвід. Думаю, що це стало можливим через те, що дрони летіли вздовж кордонів з країнами НАТО, а Росія їх не прикриває. А це ще розбиває другий міф, фактично російський пропагандистський, мовляв, НАТО загрожує. НАТО так загрожує в лапках, що Росія зняла всі зенітно-ракетні комплекси системи Пе Пе О і радари, які мали би прикривати Росію з півночі і з північного заходу. Пам'ятаєте прильоти по ен пе зе, прильоти по інших об'єктах в Ленінградській області і не тільки? Як вони кричали там на своїх каналах про те, що, мовляв, з Естонії звідкись дрони запускали ще з... Ні-ні-ні.
Не з Естонії, вони просто летіли, тому що там нічого не прикрито, там нема систем П П О, вони перетягнуті ближче до України або на окупованих теренах України знаходяться і задіяні в війні. А Росію вони не захищають і не захищають, зокрема, і стратегічні аеродроми. А те, що захищає, його виявилося недостатнім. Вони рапортували, звичайно, що понад вісімдесят дронів збили. Уявіть собі, от взагалі еволюцію, до речі, українську. Ми рідко над цим задумуємося. І знаєте, у нас, на превеликий жаль, не у всіх, але в багатьох, от коли заходиш в простір соцмереж і таке інше, і бачиш, ой, ми десь відступили на сході, ой, катастрофа, ой, сипеться фронт, ой, там те щось відбулось. Оце ойкання, бідкання, яке дуже часто притаманне, і якесь маніакальне, маніакальне, розумієте, намагання знайти зраду там, де її взагалі немає. Але її треба вишукати, її треба десь там якусь змову, десь конспірологію, десь там щось, а її немає. А от коли нам треба порадіти по-справжньому, щиро порадіти за наших бійців, за наше військо, за наші сили оборони, які проводять ну колосальні операції майстерні. Бо ця операція, щоб ви розуміли, вона ввійде в історію золотими літерами. Як і збиття Ту двадцять два над Чорним морем, як і збиття літаків А п'ятдесят, як і потоплення крейсера «Москва», як і удари по території Росії, як і знищення Су п'ятдесят сім на аеродромах на території Росії. Це теж все дуже важливо розуміти, воно все ввійде вже в історію не тільки українську. Ці спецоперації будуть вивчати і в країнах НАТО, і на Заході, і всюди. І ми повинні цим пишатися і дякувати нашим захисникам, щоденно дякувати нашим силам оборони, радіти за них, підтримувати їх і єднатися довкола них. Тому що ця підтримка дуже важлива. І от задумайтесь тільки про еволюцію. От у нас цього тижня стала ще одна важлива подія. Був удар по аеродрому в окупованому Криму Новофедорівка. І ми це сприйняли так радісно, але, знаєте, так, уже десь приймається це з буденністю такою: о, наші дрони полетіли, наші ракети десь полетіли, вдарили по ворогу, класно, молодці. І, в принципі, це нормально. Ми, це теж ознака хороша, що ми виходимо на рівень таких атак, що вони стають для нас звичними. А подивіться ще на два роки назад, дві тисячі двадцять другий, коли по тій же Новофедорівці прилетіло вперше. Ми всі були, ну просто це був ефект вау, погодьтеся. А зараз це вже стає такою, знаєте, ну, буденністю. Класно все. Але це демонструє еволюцію, яку ми пройшли, тому що тепер ми можемо вдарити не тільки там по окупов-, по окупантах в Криму, А дрони можуть подолати відстань тисячу вісімсот кілометрів, дві тисячі кілометрів. Це глибокий тил, де Росія взагалі цього не чекала і взагалі вони, ну, не думали про захист, як виявилося. І діряве П П О – це вже індикатор. Я ж кажу, якби томагавки, чому Захід так боїться Росії, от я не знаю. Подивіться, чого боятися? Ну, реально. А Румунія боїться збити шахеди, взагалі не зрозуміло чому, коли їх треба гатити ще взагалі на підльоті тільки і не думати, і ще й викликати російського посла, і йому, знаєте, з-, упаковувати ось ці уламки, які залишаються, і в посольство Росії. Забирайте свій мотлох до себе, замість нот протесту. Ось так з ними треба поступати. Ось так їх треба ставити на місце. І ось так це працює. І тому все це успіх. Це свідчить про стратегічний замисел ударів по російських аеродромах, по зменшенні їх можливостей і по демонстрації наших сил. Крім того, цього тижня ще відбулася цікава подія, тому що ГУР повідомляє, що українські спецслужби знищили три гелікоптери на території Росії. І двадцять четвертого липня на аеродромі Кряж у місті Самара в Росії згорів військовий багатоцільовий Мі вісім. А двадцять першого липня в Томіліно, оце дуже цікаво, під Москвою, під Москвою а, було а, ушкоджено два вертольоти, ударний Мі двадцять вісім та багатоцільовий К двадцять два, К двісті двадцять шість. Чому цікаво? Тому що ці два борти, вони були розташовані на території Російського національного центру гелікоптеробудування Міль і Камов. Це військове авіаційне підприємство держави-агресора, займається розробкою, виробництвом та ремонтом вертольотів. Там наук-, на, науч-, наукове бюро. До речі, ось це розробка, модернізація і так далі. Я думаю, що ціллю було не тільки гелікоптери, а ціллю було саме бюро, ціллю було саме підприємство на правильному шляху. До речі, коли по Су п'ятдесят сім ударили в Ахтубінську, там теж є ось таке наукове підприємство, наукове-дослідницьке, яке займається удосконаленням, модернізацією і розвитком літаків, зокрема Су п'ятдесят сім. Тому я думаю, що тоді теж були не пі-, під прицілом не лише літаки, а й а, самі об'єкти підприємства. Це дуже важливо розуміти, тобто прицілюються не тільки по а, безпосередньо аеродромах і стоянках, а по важливих підприємствах, які мають значення з виробництві, модернізацію та вдосконаленню як гелікоптерів, так і літаків. Крім того, вчора в Волгоградській області розбився літак, ну пілоти начебто катапультувались. Су тридцять чотири, якраз носій кабів, один із носіїв кабів розбився.
Чому так відбувається? А це підкреслює те, про що я говорив раніше, і я пояснював вже, що чим більше буде ударів по російських аеродромах, чим більше буде виводити з ладу їхні потужності, тим більше їх буде, тим більше їх будуть змушувати роззосереджуватися. Роззосереджувати пілотів означає, що льотчики прилітають на бортах своїх на ті летовища, на яких вони ще не літали, на яких вони не тренувалися, де вони не знають особливостей. І тому, як в Моздоці було кілька тижнів тому, де екіпаж, тоді, здається, екіпаж загинув разом із літаком Су тридцять, який зазнав а, аварії. От, і зараз, ось те, що, те, що сталося. І такі випадки можуть частішати. Крім того, навантаження на борти зростає, вони щоденно вилітають постійно. Зростає навантаження на пілотів. Інженерно-технічний персонал може не встигати. І наступне, не вистачає запчастин якісних. І це все з тим, з чим вони стикаються, тому чим довше триває ця війна, тим втрати для Росії, в тому числі не тільки від ракет чи дронів, вони будуть зростати і вони будуть зазнавати все більше катастроф. Ну, це теж абсолютно зрозуміло на сьогоднішній день. І демонструє зменшення російського потенціалу, як би там а, не було. Тому ось це дуже важливі а, обставини. Тим часом в Малі сталася подія, де а, присутні вагнерівці, російські найманці, які там воюють за гроші і приносять гроші, до речі, росіянам, приносять гроші російським ГРУшникам, фінансують цю а, злочинну кремлівську банду. От, ну і по них а, був нанесений удар. Повстанці просто малійські знищили, фактично знищили і продемонстрували на відео і фото, як вони знищили колону вагнерівців. І там велика кількість їх загинула, велика кількість взята в полон. Ті, які взяті в полон, говорять російською мовою, зрозуміло. Ну, от, поїхали родину защищать в далекое Малі, потому що Малі теж, НАТО ж загрожує, то Малі, мабуть, теж загрожує ж інтересам Росії. Нічого, що далеко на іншому континенті, але якщо треба, пропагандисти і, і тут сработають і розкажуть. Так от, в Малі а, повстанці розбили цю колону, і, за даними ЗМІ, а, ну, колона попала в засаду в прикордонному місті Тинзауентен. Туареги захвати, захопили бронетехніку, вантажівки, танкери і збили гелікоптер Мі двадцять чотири. Вбито від двадцяти до п'ятдесяти людей, є полонені, і серед вбитих, а, як пишуть воєнкори російські, пропагандистський автор телеграм-каналу, адміністратор Грейзон, а з позивним п'ятисотий. Ну от уже він з п'ятисотого перетворився в двохсотого. В принципі, що варто було б задуматись давно іншим воєнкорам, які е, е, фактично здійснюють ось такі поїздки в Україну і не тільки в Україну, і взагалі підтримують і оспівують війну. Тим часом Ізраїль заявив про удар по стадіону на Голанських висотах, де загинуло щонайменше десять людей. Ну, зараз дані уточнюються, вже, можливо, і більше там є інформація. Тут зараз сказати важко, але а, от, власне, там були діти від десяти до двадцяти років. Голанські висоти – це територія, яка знаходиться на півночі. Вона для багатьох держав вважається спірною, була фактично взята під контроль Ізраїлем після війни з Ліваном, визнає фактично, визнають цю територію ізраїльської тільки Сполучені Штати наразі, але суть в тому, що удар був завданий реактивною артилерією, багато ракет ізраїльська П П О збила, а де одна із них як мінімум потрапила безпосередньо в стадіон. На жаль, є загиблі от серед дітей, ми бачимо. Взагалі це поселення, де проживають переважно друзи і не тільки. Це таке відгалуження колись було ісмаїлітів, алавітів, а, шиїзму. От, а, ну, це тема для іншої розмови, але сам факт. Ізраїль уже зараз зранку розпочав операцію, наносить удари по позиціях Хезболи в Лівані, Хезбола відхрещується, а, от, але, на превеликий жаль, є загиблі, і просто це я засуджую цей акт терору а, проти мирних людей, дітей, які грали на стадіоні. І ми в Україні переживаємо так само біль від цього, від таких трагедій, коли нас атакує Росія, тому, звичайно, маємо підтримувати в цьому і Ізраїль. Тим часом ізраїльський прем'єр Нетаньяху екстрено перервав візит до Сполучених Штатів і повертається. Але в Сполучених Штатах він хотів заручитися підтримкою, а для своєї подальшої політичної позиції, треба сказати, тому що він же все продовжує боротися за збереження посту прем'єра і неспокійна ситуація внутрішньополітична в Ізраїлі. А от, і плюс домовитися, вочевидь, про продовження операції в Газі. Але консолідована позиція США і Байдена, і Трампа, і Камали Гарріс про те, що а, Ізраїль має думати про те, як укласти угоду із про звільнення заручників. Фактично там масові протести в США, безчинства щодо Гази зараз відбуваються, щодо палестинців. І це, звичайно, виклик. Це от демонстрація того, як навіть а, партнера і союзника Сполучені Штати можуть фактично, коли потрібно їм і коли це входить в їхні інтереси, коли, ну бачите, дивним чином палестинське лобі в США стає сильнішим.
Ну, треба задуматись, там, мабуть, ізраїльському лобі, палестинське стало сильніше, і воно лобіювало ті рішення, яке потрібно. Але для нас це індикатор того, як нам так само ми боремося за те, щоб бути з партнерами, щоб бути єдиними, але іноді це самотність в тому сенсі, що тільки ми розуміємо, як це болить, і ми розуміємо, як захищатись, ми маємо розуміти, що нам робити. Ось це важливо. А там Нью-Йорк Таймс написала про секретну угоду, знаєте, чи про секретну операцію, яку Україна начебто мала провести американською зброєю на території Росії. Так, ну я вам можу сказати, що я в це не вірю. Не вірю, що Україна зважилась би і робила би щось, щоби посварити нас з нашими партнерами і проводити такі операції без узгодження. Якщо вони і планувались, то вони були узгоджені зі Сполученими Штатами, я в цьому впевнений, інакше бути не могло. А те, що Білоусов злякався і бігом схватився за телефон міністр оборони Росії дзвонити американському колезі Ллойду Остіну і говорити, так я вам про це розказував. І я говорив про те, що, пам'ятаєте, чи не єдине я тут говорив взагалі, про зміст розмови Білоусова і Остіна до того, як це написало Нью-Йорк Таймс. Ну от вам. Так я сказав про те, що тоді Білоусов сказав, що не дайте Україні право бити атакамсами по аеродромах Росії, інакше Росія буде наносити удари по Канівській і Київській ГЕС. Все. Ось що тоді обговорювалося, які параметри. А ось ці там секретні операції, лякати і говорити і так далі, і намагатися дискредитувати Україну, що, мовляв, Україна могла в односторонньому порядку, не порадившись з партнерами, ні. Такого не може бути, а те, що лякали, ну, лякали. Полетіли наші дрони і досягли результату. І так і буде далі. А щодо хороших новин на завершення, я ж таки скажу, що а, все ж таки на сьогоднішній день є хороші новини, тому що в Курській області палає нафтобаза, дуже потужна детонація. Крім того, вчора був День медика. Я перепрошую, що не привітав вчора. Я вітаю щиро всіх медичних працівників, бажаю вам сил, міцного здоров'я. Дякую за те, що ви робите. Вітаю військових медиків, які рятують життя і реабілітують наших воїнів. Вчора президент України Зеленський був в Охматдиті, де зустрівся з дітьми, які там проходять лікування, поговорили про відновлення лікарні, так само і все, що зробить держава для цього якомога швидше. Так само було засідання присвячено військовій медицині і було оголошено про те, що чотири-п'ять реабілітаційних центрів з'явиться в Україні побудованих Україною і натівськими країнами. І партнери нададуть Україні двісті бронетранспортерів для евакуації поранених з фронту. Це, про це заявили так само і домовились. А Мінстратегпром працює, щоб Україна сама виготовляла таку техніку. Це дуже нам потрібно. Дуже потрібно для евакуації поранених якнайшвидше. Сподіваюсь, так і буде реалізовуватись. Бережіть себе і слава Україні!